Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України, а також до карти дня. Любіть, поважайте нашу мову, нашу рідненьку, солов'їну, хто як любить. Так, і поїхали. Лагідна українізація. От щось дуже мені подобається. Мені донька завжди каже: мама, у нас лагідна українізація, ніяких русифіцизмів. <laughs> Гаразд, поїхали. Карта номер один, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Дев'ятка монет. Дев'ятка монет – це щось особисте, особистий якийсь ресурс. Здоров'я прекрасне сьогодні. Але, ви знаєте, ця карта так, вона говорить в матеріальному плані все чики-піки, як то кажуть, все банани. Так, все в ажурі, якщо можна сказати. Ви вибудували свій рай, свій куточок, навіть якщо ви цього не бачите. Подивіться, мої дорогенькі, що ви зробили своїми руками. Ви це досягнули самостійно, без підтримки. Єдине, що ця карта показує – одинокість. Ця карта, вона говорить, так, достаток є, так, є в хаті і, і до хати, і на столі, і під столом, як то кажуть, ось, і в коморі, все є, все, здається, все є, так? Пташечого молока не вистачає. От по цій карті не вистачає пташечого молока. По цій карті проходить і спадщина, проходить і якісь премії, і підвищення по зарплаті, і якісь подарунки. Подарунки, до речі, особисті. А з другого боку можуть бути практичні подарунки, бо все ж таки це монети. Монети – це практичність. Карта номер два. Король кубків. Емоційний стан сьогодні, інтуїтивний стан. Якісь, знаєте, такі розмови приємні, душевні, хтось закохається, комусь хтось посміхнеться. Ви знаєте, це от по цій карті проходить, знаєте, ну, звичайно, звичайно, негативна сторона – це може бути перебільшення, занадто велика емоційність, капризність і тому подібне. Але король, король кубків, в принципі, він теж капризний. Король кубків сам по собі може бути капризуля. Ось. Але все ж таки я відчуваю, що тут будуть приємні розмови, хтось з кимось помириться, хтось з кимось познайомиться, а день проведете, навіть, ви знаєте, ні про що, або всьому і не про що. Ось якось так. Про все і ні про що. Просто приємні балачки якісь цілий день. Карта номер три. П'ятірочка жезлів говорить про конфлікти, про якісь змагання, перемовини, ось, ось щось таке в клаці, скажімо так. Хтось почне завали розбирати. Ось, це може бути навіть після прильотів, наприклад, от на клаку люди вийшли і розбирають. Теж по цій карті проходить, у нас все ж таки війна. А якщо у вас якісь а, зачіпають вас якісь конфліктні ситуації, ця карта говорить в першу чергу, зверніть на свій внутрішній світ. Тобто у вас якийсь роздрайв, у вас дисбаланс, у вас є небаланс, ви не в балансі, ви знервовані, і коли людина знервована в дисбалансі, вона притягує ось такі ситуації. Ось якось так. На роботі може бути конкуренція якась. А, хочете, можете позмагатися, але, знаєте, робіть це в жарт. Не сприймайте це дуже серйозно. Ось якось так. Шанси є, звичайно, перемогти. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!